Вже більше півроку є, напевно, на вустах кожного жителя нашого району. Що, про що саме я сьогодні хочу вам сказати і хотіла би, аби це питання в першу чергу було внесено у порядок денний. Ви знаєте, що це не просто плітки, це не просто слова. У мене є копії розпоряджень ер де а. І я говорю це, за що несу повну відповідальність. Я би хотіла також звернутися і до засобів масової інформації, щоб дана інформація була оприлюднена, звичайно, в засобах масової інформації. двадцять восьмого грудня минулого року було видано розпорядження, ясно, це добрий Дід Мороз перед Новим роком зробив подарунки певним мажорам, роздавши їм наші землі. Землі сіл Гвоздець, Львівна, Лінивка. Ви знаєте, десь так, хоч не хоч, але все-таки історію треба згадати. Одні добрі дяді прийшли в сорок сьомому році, в сорок восьмому році. Вони тих людей вигнали, просто виселили з тих сіл, де вони жили, бо вони там не мали би жити. Сьогодні прийшли також ще добріші в лапках дяді, які просто забрали в них ту землю, на якій вони працювали довгі-довгі роки і десь все-таки мали надію, що земля буде їхня. Це, панове, йде не про десятки гектарів землі, це, панове, йде про сотні гектарів землі. І ви знаєте, хоч не хоч, але все-таки Карпенка Карого треба згадати. І через стільки років в нашому районі появилися свої хазяїни, свої калитки, які, знаєте, вже все мають, просто їм ще забракло, для повного щастя забракло землі. Тому я сьогодні прошу вас, усі депутати, також засоби масової інформації прошу звернути на це увагу і внести в порядок денний питання, перше питання по цій землі. Внести, тому що наступні питання, які є у се-, в нашій сесії, це і бюджет, це і транскордонні, там, це все зв'язано з землею. І ви знаєте, що наповнення бюджету в основному в нашому районі йде з двох джерел. Я розумію, що декому би не хотілося за це голосувати, тому що там десь прізвища їхніх рідних, близьких, знайомих, кумів, сват, тьощ і так далі є в даному списку. Тому я би просила дане питання поставити на поіменне голосування. Засоби масової інформації я прошу Прослідкувати. Ще одне. Я би також хотіла сьогодні, аби ми на сесії прослухали наших керівників правоохоронних органів. Це прокурора району, не знаю його в лице, чи він є, чи не є. І прослухати, звичайно, начальника міліції по, по тих фактах, про які я сьогодні сказала. Я розумію, що ми йдемо на горбуті, рвемо на собі там сорочки, вишиванки, розказуємо, які ми патріоти, як ми дуже любимо цей край. Але коли прийде до голосування, я би не хотіла, щоб дехто схилив голову донизу і руку запхав до кишені, щоб не голосувати. Тому в мене є така пропозиція. Перше питання порядку денного поставити питання про землі, а тоді будемо вже працювати по інших питаннях сесії. Дякую за увагу.